Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня, всіх вас радо вітаю сьогодні на цій божественній літургії. Сьогодні маємо неділю Христа Царя. Завжди в нашій церкві остання неділя жовтня місяця, то маємо неділю праздник теж Господський, тому бачите, що священник є зодягнений в білі шати, так, як праздник Господський, Христа Царя. І також сьогодні ми святкуємо одного святого, великомученика Димитрія, який своє життя віддав за віру в Ісуса Христа. Ми чули Євангеліє, яке ми кілька разів у році читаємо, особливо коли є страсні ці Євангелія, читаємо про ту зустріч Ісуса, Пилата і теж народ, який потім скаже: «Розіпни його, розіпни його». І якби то Євангеліє навіює думку про три влади, три царювання, три логіки, три способи життя, перед якими кожен з нас, кожна людина стоїть, власне, перед вибором царювання, до якого належати. Тож сьогодні поговоримо про ці три царства. Перше, яке представляє сам Ісус, це Царство Боже. Він проповідує про Царство Боже. Що це є Царство Боже? Царство Боже, на відміну від інших царювань і царств, імперій і так далі, це не територія і, так направду, не влада в такому світському розумінні цього слова. Царство Боже – це також не політика і не система. Царство Боже – це стан серця, в якому панує Бог. В якому Бог є найважливіший. Це царство, в якому правда важливіша за вигоду, любов сильніша за страх, прощення вище за помсту. У цьому царстві панує не меч, але панує хрест. Тут панує не примус, а свобода. Не насильство, а дарування себе. Це є Царство Боже. То царство є життям. Хто до нього входить, живе. Живе в мирі, живе в спокої, навіть у бурі, навіть у війні має в собі мир. Чому? Бо знає, що Бог є і так над усім. Мене так вражають читати такі розповіді реальних людей, які, не знаю, були в концлагерях різних, концтаборах. Так, наприклад, життя святого Максиміліана Кольбе. Не мусимо йти так далеко, можемо трошки ближче, наприклад, життя наших мучеників і сповідників, які важко працювали, яких морили різними способами. Так? Когось газом, когось розстрілювали, інших заставляли важко працювати і так далі. Що їх тримало?
Це, власне, це, що знати це, що Бог є над тим всім. Останнє слово і так буде за Богом. Жодна ідеологія, жодна імперія. Всі повалилися. І ця теж повалиться, наша сусідська теж. Не переживайте. Бог є над всім. Останнє слово є за Богом. Коли я це вірую, коли знаю, що би я не переживав, які би труднощі не проходив, які кризи, які випробування, які муки, врешті-решт, як святий великомученик Димитрій, я знаю, що Господь є над тим всім. Крім Царства Божого, ми також сьогодні чуємо і про царство людське. Царство людське, на мою думку, тут в цьому Євангелії представляє сам Пилат, який є представником тодішньої влади Римської імперії, намісником імператора, який там виконує свою функцію. І тут у цьому царстві людини на троні є власне я. Я вирішую, моя воля, мої амбіції, моя слава. Людина починає вирішувати, що є добре, що є зле. Так? Починає думати, що може сама це робити, що може замінити самого Бога. Так? Ми чуємо то в Пилатових словах, він то не випадково каже. Так? Хіба ти не знаєш, що я маю владу тебе засудити і розп'ясти, або маю тебе владу відпустити? Ти хіба не розумієш, що тут я над тобою Бог, а не ти? На цій логіці побудовані усі системи володарювання, всі імперії та ідеології. До прикладу, Леніна, Гітлера, ну і сучасних, яких називати й не треба. Де людина поставила себе на місце Бога, думає, що може вирішити життя і долю інших людей. Таке царство, воно завжди веде до насильства. Завжди. Бо там, де зникає Бог, на тому троні, на тому престолі засідає страх. Страх, що втрачу контроль, мушу показати всім, хто я. Так? Щоби боялися, щоби знали своє місце. Там з'являється ненависть, ну, і різні ідеології. В такому царстві людина починає панувати над людиною, і той, хто має силу, думає, що він є Бог. Але без Бога царство людини, воно рано чи пізно завжди перетвориться на руїну. На руїну. Як комунізм, нацизм, ну, та інші. І рашизм теж буде, не переживайте. Завжди царство людське, ідеологія людська, рано чи пізно буде руїна. Чому? Бо нема основи міцної. В основі є людина, якісь амбіції і так далі.
Без Бога царство людини закінчиться погано. Воно перетвориться на руїну, сльози, кров, ну і так далі. Є ще також інше царство. Це царство темряви. Тому що там, в Євангелії, крім Пилата, крім Ісуса, крім людей, також був ще хтось. Той, хто прагнув смерті і який себе дуже добре проявив, тобто диявол, про нього говорю, через уста тих людей, які там були, які кричали: «Розпни його! Розпни його!» Царство темряви. У царстві темряви людина вже не просто помиляється, не просто хоче сама зайняти місце Бога, не просто хоче бути замість Бога, а свідомо вибирає зло. Свідомо вибирає зло, знаючи, що йде проти Бога, знаючи, розуміючи це. Це царство брехні, ненависті, насолодою влади, маніпуляцій та нищення. У цьому людина в такій логіці, так, в царстві зла, темряви, людина повністю відкидає Бога. Так? Чому? Бо вірить і живе в брехні. В цій системі, в цій логіці панування є, як в нашому тілі, ті кровоносна система, тою кровоносною системою у влади темряви є брехня. Це то, що живить цю логіку, цей спосіб життя. Брехня. Все збудовано на брехні. Чому? Бо диявол, він батько брехні, він завжди бреше. Завжди бреше. Він і нам постійно бреше. Він і тобі тепер бреше на літургії, каже: «Ти зря проводиш твій час. На що ти прийшов?» І може комусь так каже. І може каже, може міг єсь ліпше полежати дома, тут слухаєш цю всю нісенітницю. І нам постійно бреше, постійно нам каже, що твоє життя ні до чого, ти нічого не здобув у цьому житті, ну що ти маєш? Подивися на інших, от там має там, нажив собі там, це має, то. Що в тебе є, що ти здобув? Подивися на своє життя. Ти банкрут, повна нікчема, нічого в тебе нема, твоє життя ні на що. Тебе ніхто не любить, навіть якщо в тебе щось є. Можемо апелювати, казати: «Ні-ні-ні, та в мене є, та я здобув щось трохи, ні? Та я ж маю». Скаже: «Ну і що? А тебе нікому не треба. Тебе так насправді не люблять. Тебе використовують». І він постійно нам бреше. Використовуючи лише якусь одну маленьку частину правди, бере і перекручує. Пам'ятаєте, в раю, що було? Питав, чи з усіх дерев заборонено? Ну, заборонено, тільки не з усіх. Бачите, брехня починається з маленької правди, яка перекручується цілою брехнею.
Так, загортується в таку гарну обгортку брехні. І так диявол з нами робить кожного дня. Він скаже тобі: ну, твоє життя то коли тобі було 30, 20, ото було життя. А тепер, коли тобі 70, коли тебе все болить, ну, яке то життя? Або скаже тобі: подивися на твоїх дітей, внуків, тобі не позвонять, не прийдуть до тебе, не навідаються до тебе. Хіба тебе хтось любить? Або покаже тобі на твоїх батьків, які тобі диктують постійно свої вимоги, що це роби, то роби, то роби. І постійно нам бреше. Він нам постійно бреше. Це системна брехня. І з тої брехні починається пекло уже тут на землі. Царство темряви, воно не завжди виглядає дуже страшно. Це не завжди так виглядає, як зараз за кілька днів буде така файна клоунада, де будуть переодягатися і всякі страшилки, всякі малюватися, всякі костюми одягати і так далі. Царство з темряви не так виглядає. Це дуже завуальовано все. За такими добрими гаслами правди, справедливості. Так, царство темряви. І воно іноді приходить під виглядом свободи, під виглядом успіху, під виглядом трендів сучасних. Так, тут і багато чого іншого. Але як наслідок в серці людському порожнеча, холод, ненависть, темрява і все. Любі, ми стоїмо перед вибором царства. Ми стоїмо перед вибором царства кожного дня. До якого царювання я хочу належати? До якого царювання? Царства Божого, царства людського, де є я, тільки я, чи царства темряви? Святий великомученик Димитрій, якого ми сьогодні пам'ять вшановуємо, він свій вибір зробив. Він вже відповів так Божому царству. Так, навіть тоді, коли потрібно було своє життя покласти за Христа, за віру в Нього. А тепер наша черга. Наша черга дати відповідь, відповісти, яку логіку я вибираю, який стиль життя, яке царювання я вибираю, в якому царюванні, в чиїй владі я хочу бути. В чиїй владі хочу бути? Сам собі Бог? До Бога належати, Йому служити, чи взагалі злу, яке часто криється за такими безобідними речами. Так? Головне, щоб помогло. Неважно, що церква каже, що звертатися до ворожок і до різних екстрасенсів, мольфарів і так далі, це все гріх страшний, проти першої заповіді. Ні, ну, головне, аби помогло.
Це ж головне, щоб помогло. Яким способом, це вже не важливо. Це царство темряви, любі мої. Це царство темряви. Так. Віск зливати, яйця катати, ну і так далі. Це ціла система, розумієте, гасити там ті всі сірники на воду, від страху і так далі. Це все, розумієте? Це царство темряви. Це гірше навіть, ніж царство людське, де сам собі Бог. Тому що царство темряви — це означає, що я у владі диявола. Все. Я себе віддав на служіння йому. Це дуже серйозно. І це говорю вам не для того, щоб вас налякати, а для того, щоб сказати вам правду. Бо тут йдеться, власне, про це. І ми робимо кожного разу вибір. Бог хотів би, щоб ми жили так своє життя, аби Він був царем нашого життя. Він би хотів цього. Власне, для того нас сьогодні збирає на цю літургію. Власне, для того дав нам бажання, силу сьогодні, щоб прийти, встати. Бо хоче, щоб ми були у Його царюванні. Не хоче, щоб не просто панувати над нами, як світська влада, але хоче бути царем у наших серцях. Хоче, щоб ми були повні життя, щоб ми мали вічне життя, яке Він нам приходить дарувати, віддаючи себе на цій літургії кожному з нас. Цілковито. Це є, власне, царство, дарування себе, де Христос себе віддає за нас, тому що любить нас. І про це нам говорить, власне, цей праздник і це Євангеліє, яке ми слухали. Що Царство Боже, це воно не десь там у небесах, десь там незрозуміло де. Царство Боже, воно вже тут, тепер, в твоєму серці, в твоїх учинках, якщо вони правдиві, якщо вони згідно Божої волі, у твоїх думках, в твоєму способі життя. Царство Боже вже тут між нами, в кожному з нас. Якщо приймаємо це, якщо живемо з цим, якщо хочемо жити, власне, за такою логікою і в такому царюванні, у такій владі. Кожен з нас чинить вибір. Дай нам, Боже, щоб ми своє життя не змарнували і щоб кожного дня, роблячи вибір, робили той вибір правильно. Вибирали те, для чого нас Бог створив. Бо ми чуємо сьогодні в першому читанні про це, власне, було сказано, що Він нас створив для себе. Ми створені для Божого Царства. Ми створені для цього. І коли ми відходимо від цього, починаємо жити в царстві людському або царстві темряви, починаємо бути нещасливими. Починаємо бути нещасливими. І це замкнутий круг, з якого тяжко дуже вийти, тому що коли починаємо бути нещасливими, ми думаємо, що хтось винен нам інший. А хто перебуває в логіці і у царстві темряви, той вже знає це, тому що будь-хто із служителів зла ніколи не скаже, що це твоя відповідальність, твоє життя, і ти натупив, і ти зробила дурноту в своєму житті, і тепер пожинаєш плоди і наслідки цього. Але скаже тобі завжди, що то 100% то та, котра на тебе дивиться з заздрісними очима, то все вона тобі винувата. От. То винен тобі хтось інший, но не ти.
І все. І так, життя своє руйную, інших звинувачую, і так просто суцільне пекло уже тут, прямо всередині себе. Бог би не хотів, щоб ми були в пеклі. Він хоче, щоб ми мали життя, щоб ми жили в Його царстві, в царстві Його любові, в царстві, в якому панує радість, мир, злагода. Бог би хотів, тільки чи ти хочеш?